Я десантник Збройних сил України! Я воїн і складова військового колективу! Я воїн і складова військового колективу! Я служу народові України! Я служу народові України! І живу за законами її Збройних сил! І живу за законами її Збройних сил! Я завжди ставлю на перше місце! Я завжди ставлю на перше місце! Виконання бойового завдання! Виконання бойового завдання! Я ніколи не прийму поразки! Я ніколи не прийму поразки! Я ніколи не спасую перед труднощами! Я ніколи не спасую перед труднощами! Я ніколи не залишу в небезпеці! Я ніколи не залишу в небезпеці! Бойового товариша! Бойового товариша! Я дисциплінований! Я дисциплінований! Фізично та інтелектуально розвинений! Фізично та інтелектуально розвинений! Добре підготовлений! Добре підготовлений! І обізнаний в моїй військовій спеціальності! І обізнаний в моїй військовій спеціальності! Я завжди підтримую! Я завжди підтримую! Мою зброю! Мою зброю! Бойову та іншу техніку! Бойову та іншу техніку! І себе самого! І себе самого! В бойовій готовності! В бойовій готовності! Я експерт! Я експерт! Я завжди готовий! Я завжди готовий! Виступити на захист батьківщини! Виступити на захист батьківщини! Уражати і знищувати ворогів України в бою! Уражати і знищувати ворогів України в бою! Я захисник свободи! Я захисник свободи! І народу своєї країни! І народу своєї країни! Я десантник Збройних сил України! Я десантник Збройних сил України!